Скіфе. Радий тебе бачити, друже. Mm -hmm. Валимо звідси. Mm -hmm. а, ви тільки погляньте на це. Mm -hmm. Край, чарівний край черемоша і прута. Ти моя любов. Рідна матінко моя, <свісно> жива. Час такий час можливостей. Усі всі жертви. Усі всі смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш, і ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.